Вітаю, друзі! Попереду нас чекає дві тисячі двадцять шостий. І знаєте, він обіцяє бути справді особливим. Бо за східним календарем це буде рік вогняного коня. А це час, що оповитий легендами про якусь просто неймовірну енергію та блискавичні зміни. Давайте розберемося, що ж насправді стоїть за цим таким потужним символом. Отже, що ж означає це поєднання такого, знаєте, нестримного духу коня і всепоглинаючої стихії вогню? Ну, ми поглянемо, на яких китах, так би мовити, тримається цей символ. В основі символізму вогняного коня лежать три головні принципи. Перший – це, звісно ж, енергія. Невпинний рух, жага до життя. Другий – швидкість. Це здатність до миттєвих змін, до подолання перешкод буквально на льоту. І третій – лідерство. Та сама пристрасть, що запалює серця інших і веде за собою.
Але чи це не просто красиві слова? Ну, історія доводить, що ні. Роки під знаком вогняного коня – це справді завжди був час великих звершень. Давайте просто зазирнемо в минуле, щоб переконатися в цьому на власні очі.
Згадаймо тисяча дев'ятсот шістдесят шостий. Це був попередній рік вогняного коня. І це ж саме розпал космічних перегонів. Людство тоді зробило просто неймовірний ривок за межі Землі. Це ж і є та сама енергія та швидкість думки, що втілилися в одному з найбільших досягнень двадцятого століття.
А тепер давайте стрибнемо ще на шістдесят років назад, у тисяча дев'ятсот шостий. Це ж зоря автомобільної ери, коли прогрес мчав уперед з якоюсь шаленою швидкістю. Нові технології тоді кардинально змінили уявлення про відстань, про час, про людські можливості. Це була справжня революція швидкості. Але ця енергія проявлялась не лише в технологіях. Ось вам приклад з української історії. тисяча вісімсот сорок шостий рік – це час пробудження нашої національної свідомості, коли закладалися основи майбутнього. Це ж яскравий прояв принципу лідерства, пристрасного бажання боротися за власну ідентичність. І всі ці приклади з минулого, знаєте, підводять нас до однієї ключової думки. Історія – це ж не просто якийсь там архів подій, це живий процес, який ми з вами творимо, ну от просто зараз. А такі символи, як вогняний кінь, лише нагадують нам про ту силу, яка насправді є в наших руках. Тож як ці історичні паралелі можуть допомогти нам сьогодні? Все просто. Ми можемо черпати з них силу і натхнення, пам'ятати, що навіть у найтемніші часи мужність здатна творити дива. Стійкість наших предків, вона неймовірно надихає нас витримувати всі сучасні випробовування. Тож нехай ця спадщина дарує кожному з нас незламність духу і, звісно, віру у власні сили.
І це підводить нас до фіналу. А що ж попереду? А попереду майбутнє, яке не написане заздалегідь. Ми пишемо його самі, своєю енергією, своєю швидкістю і своєю здатністю вести за собою.
Тому перш за все, нехай прийдешній рік принесе мир нашій землі. Нехай він відкриє для кожного нові горизонти знань, нові можливості для зростання та розвитку.
Давайте пам'ятати, кожен наш вчинок, кожне сміливе рішення, кожна мить проявленої мужності – це ще один рядок, який ми вписуємо у велику книгу історії. Енергія вогняного коня – це енергія творення. І наше майбутнє, воно пишеться саме сьогодні. Дуже дякуємо, що були з нами в цій такій невеличкій подорожі крізь час. Команда «Код Історії» щиро вітає всіх зі святами і бажає світлого та, найголовніше, мирного майбутнього. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб точно не пропустити наші наступні розбори. До зустрічі!